Вітаю вас! Продається будинок загальною площею 50 квадратних метрів на ділянці площею 12 соток в селі Борщі.
Борщі – село в Подільському районі Одеської області, Україна. Кількість населення на 2025 рік становить 1082 особи.
Відстань до міста Балта – 20 кілометрів. Відстань до міста Подільськ – 10 кілометрів. Продається будинок загальною площею 50 квадратних метрів, має три кімнати. Опалення твердопаливне. Землі 12 сотен, є сараї, літня кухня, гараж, є дерева, виноград, санвузол у дворі. Поруч є медпункт, дитячий садок, школа, магазини, залізнична зупинка, автобусна зупинка.
Ціна 140 тисяч гривень, торг. Додаткова інформація буде в посиланні на цей будинок в коментарях під відео. До наступного огляду, всім гарного дня!